Всім привіт! Мене звати Іван, і в цьому відео я спробую зробити воблер OSP Bent Minnow з ПВХ. Це відео буде довше, ніж зазвичай. Спочатку я покажу процес виготовлення воблерів. Чому воблерів? Тому що буду робити відразу різні варіанти воблерів, а саме 76 мм, 86 мм, 106 і 130 мм. Оскільки сезон щуки відкритий, буду тестувати готові воблери на рибалці. Тому відео буде цікавим, рекомендую перед переглядом приготувати щось смачненьке і насолоджуватись переглядом відео. А зараз я розповім, як буду робити ці воблери. Ширина 130-го bent приблизно 22 мм, тому так як у мене є ПВХ товщиною всього 5 мм, і я не збираюся купувати більш грубий ПВХ, так як це дуже дорого, тому я придумав таку систему, щоб заощадити. Якщо розігріти ПВХ, то можна зігнути його як завгодно. Тому я зробив такі спеціальні заготовки для кожного воблера, так як кут у них різний. Для 130 і 106 варіантів потрібні 3 ПВХ планки, а для менших тільки 2. Тепер це все склею епоксидним клеєм. Я подумав, що це гарна ідея. Пізніше у відео розповім вам, що сталося не так. Заготовки готові. Тепер підрівняю одну сторону, щоб наклеїти на них шаблони самих воблерів. Спочатку приклею верхню частину шаблона, так як її буде простіше шліфувати.
А на шаблоні я намалював розмітку для петлі і грузиків. Тільки все це мало бути по той бік. Але нічого, я пророблю наскрізні дирки і буду мати позначки з іншого боку. Після того, як відшліфував за шаблоном заготовку, з'явилися місця, де не склеїлося ПВХ. Перша причина – я промазував тільки один бік. Друга – те, що треба було пройтися наждачкою, щоб поверхня стала шорсткою, а так як вона гладка, і погано склеїлася. І взагалі, має бути, напевно, спеціальний клей до ПВХ. Хто знає, напишіть у коментарях, що це за клей має бути. А поки що я рятував ситуацію суперклеєм. Корпуси готові, залишилося просверлити місце на грузики.
We used to be the chemistry. I wanna get some
В 76-й версії я дав менші грузики, ніж на шаблоні, щоб не тонув як камінь. Ну і далі заліпити грузики, дати два шари епоксидки, помалювати воблери в різні кольори і знову дати два шари епоксидної смоли. Щоб не затягувати відео, я вирішив не додавати цього до нього, а показати відразу результат.
I wanna get some.
І так, 76-та версія не плаває, 86-та повністю нейтральна, 106 і 130 версії плаваючі. Гра у них не передбачувана, гадаю, що в оригіналі теж. На мій погляд, краще вийшла 130 версія, тому почну рибалити нею. Ціль сьогоднішньої рибалки – зловити рибу на кожен з цих воблерів. І вже через пару хвилин перша покльовка, але щука ще не прокинулася і два рази не потрапила по воблеру. За півгодини клюнула перша риба. То був окунь, майже такого розміру, як і сам воблер.
Місія 130-го воблера виконана, але ще до нього ми згодом повернемося. Далі вибрав 76-ту версію bent. Думаю, що він швидко впорається із завданням. Так і сталося. Другий раз закинув і клюнула рибка, невеликий окунь. А радості то стільки. Третім приймає естафету 86-та версія. Перший раз закинув, біля берегу і камишів, і тут як влупить. Не знаю, що це був за монстр, але рівень адреналіну просто зашкалив.
Ого. Ого.
Біля самого берега щука шнурок не витримала і атакувала воблер. Тож залишилося перевірити остатній воблер 106-ї версії. На повідець я причепив маленький грузик для того, щоб збалансувати воблер, а то цілий час вискакує з води і не занурюється. І так, з цим воблером довелося мені довго повозитися. Не те, що на нього не клювало, наоборот, клювало ще й як, на кожному місці і по кілька разів. Але щука вирішила перевірити мої нерви. Ну і просто ніяк не хотіла зачепитися на гачок. Спочатку мені було весело, але коли це все тривало 1,5 години.
Просто всі порожні атаки, в нікуди. Відразу скажу, трійники тоненькі та дуже гострі.
Дивися, ну не тест. Ти, ну подивися, гроша була, б. Що то робити з тим?
І нарешті, на паузі цей шнурок клюнув. Ура! Місію виконано!
О, конь. Ну. Ну йо. Концю, блядь, нахуй, сука.
Зняв я той воблер і причепив 130-ту версію. І тут розпочалося. Тільки но закинув, і тут дуже рішуча атака щуки, без жалості до воблера.
О!
Ну. <laughs> Опа. Ладно, щучка. Давай.
Заліз я між очеретами, виліз на дерево, яке повалив бобер, і помітив, як щука стежить за воблером, але не атакує. І я вирішив перекинути воблер, і щука не витримала. Жаль, що не засіклась, велика була, але я все одно був щасливий таким моментом.
А!
Ще кілька днів і все озеро буде вкрите пухом. Якщо не буде вітру, то неможливо буде ловити, тому що він забивається на кінчику вудки. Далі щука знову увімкнула режим тролінгу.
Да ю.
Ще полапав так півгодини, упіймав ще одну щуку і поїхав додому. Ну а казочці кінець, а хто слухав, молодець. Не забудь там про лайк, підписку та коментар. До наступного відео. Бувай!
Poszedł.